В Біблії є історія про багача і Лазаря. Був багач, він добре жив, все в нього було добре, а під його воротами лежав Лазар, людина, яка була віруюча в Бога, але він страждав на хворобу, був немічний, і він мріяв напитатися крихтами зі стола багача. У нього навіть їсти не було. І вони померли обидва, і Лазар попав на лоно Авраамове, а багач в пекло. І бачив багач Лазаря і казав, і там був Авраам, він бачив і Авраама, і Лазаря, і він казав: «Отче Аврааме, дозволь, щоб Лазар намочив кінець перста свого і охладив язик його». Але Авраам сказав, що ні, Лазар, ти багач мав добре в житті своєму, а Лазар зле, а тепер Лазар утішається, а ти будеш страждати. І тоді сказав багач: в мене є 5 братів, будь ласка, чи воскреси Лазаря, хай хоч хтось із мертвих прийде, щоб вони повірили, щоб вони не потрапили в це місто мучень. Але Авраам сказав, навіть хай слухають Мойсея і пророків, а навіть якщо хтось із мертвих прийде, то не повірять. І здавалося, як так? Це ж, якщо мертвий воскресне, невже люди не повірять? І цікава штука, вже за часів Ісуса був от такий у нього друг Лазар, вони там росли разом, і він помер. І прийшов на четвертий день Ісус, на четвертий день від його смерті, і воскресив його, він вийшов із гроба, хоч там уже смерділо. І чи сильно люди повірили в Ісуса? Ні. От ті фарисеї, що його гнали, вони хотіли вже після того не тільки Ісуса убити, так ще й того Лазаря, який воскрес. Тому і нам треба не сподіватися десь, не чекати якогось от чуда явного від Бога. Хоча Бог творить чудеса, це класно. Але треба все-таки слухати Мойсея, пророків, апостолів і Ісуса.